Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. А ми продовжуємо огляд головного бою року між Канело Альваресом та Теренсом Кроуфордом. Цей бій, звичайно, піде в історію, і досягнення БАДа, завоювання абсолютного чемпіонства у трьох дивізіонах – це щось за межами фантастики. Ну а зараз пропоную вам найсвіжіші реакції зі світу боксу. Думки були різні, послухати цікаво. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Президент Всесвітньої боксерської асоціації Джилберто Мендоза. Я був приємно вражений тим, що Кроуфорд домінував над Канело. Він спростував усі прогнози, відмінні боксерські навички. Раян Гарсія. Кроуфорд це довів. Він без перебільшення один з найкращих, хто колись виходив у ринг. Якщо говорити з технічного боку, я помітив, що головною для Кроуфорда була тактика прийняти та контратакувати. Канело заряджався на свої одиночні силові удари, а Кроуфорд просто приймав їх і одразу відповідав. Він користувався рингом, коли треба було рухатися, і стояв у центрі, коли час стояти. Дуже плавно, дуже гарно. Ленокс Льюіс. Великий бій між двома великими чемпіонами. Вітаю Кроуфорда з майстерним виступом та історичною перемогою. Величезна повага Канело за те, що вийшов проти найкращого. Дякую Туркі за те, що подарував нам, фанатам боксу, бій, на який ми чекали. Майк Коппінджер. Нічия в одному з найкращих боїв дві тисячі двадцять п'ятого року. І цілком справедливе рішення. Треба провести реванш. Тоні Белью. Вау, просто вау. Коли вперше заговорили про цей бій, з мене сміялися за мій вибір. Люди кажуть, що він нудний. У чистому боксі та досконалості нема нічого нудного. План на бій був бездоганний, а Теренс був винятковим. Тепер він серед богів боксу. Шакур Стівенсон. Повага Канело. У спорті зараз багато слабких боксерів, які бояться битися з іншими великими бійцями, але респект тобі, чемпіоне, який не боявся ставити все на карту проти кожного. Ти легенда. Гучна подія у світі боїв без рукавичок. Вже дванадцятого жовтня в Києві відбудеться турнір, де чемпіон Klan F K Аміркан Гульсен проведе свій перший захист титулу. У головному бою вечора він уперше захищатиме пояс у поєдинку проти українця Андрія Хохлова. Хохлов відомий своєю витривалістю ще з часів Махачу та зараз служить у роті «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Бій пройде у ваговій категорії сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів. Посилання на квитки та YouTube канал в описі відео.
А ось як колишній абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Сауль Альварес прокоментував поразку від Теренса Кроуфорда. «Відчуваю себе чудово. Насамперед хочу подякувати всім, хто завжди був за моєю спиною. Те, що я тут, вже робить мене переможцем. Жодної поразки в цьому немає. Я завжди у своїй кар'єрі, у своєму житті йшов на ризик. І це те, що робив. Реванш, як я вже й сказав, було чудово розділити ринг із ним, і якщо це станеться знову, було б добре. Знаєте, я завжди радий ділити ринг із чудовими бійцями. Я зробив багато в боксі, багато досяг, у мене є спадщина. Я люблю йти на ризик, тому що я люблю бокс. Кроуфорд – чудовий боєць, умілий боксер. Я почуваюся тим самим бійцем, що й був. Дякую, хай живе Мексика», – сказав Альварес. А ось новий абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд так прокоментував свою перемогу. «Вся слава Богу наді мною, віддаю йому славу дощенту, бо без нього я не був би тут, і як я казав, я тут не випадково. Він благословив мене, уможливив цю подію, цю ніч тільки для мене. Я вам про все це казав, це все він. Канело великий чемпіон, знімаю перед ним свій капелюх, він сильний суперник. Я, як завжди казав, я не відчуваю нічого, крім поваги до нього, я великий його фанат, і він бився як чемпіон. Чи це останній бій у кар'єрі? Не знаю. Ми обговоримо це із командою. Хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене та моїм хейтерам. Вдячний вам усім. Ви створили цю подію. Вдячний усім, хто прийшов підтримати Канело. Хтось прийшов підтримати мене. Ми повернемось додому до наших дітей. Сподіваюся, всі сьогодні будуть у безпеці», – сказав Кроуфорд. Ну а проект CompuBox опублікував статистику ударів з минулого мегафайту між Канело і Кроуфордом. За даними CompuBox, Кроуфорд значно перевершив суперника по активності. Він завдав п'ятсот тридцять чотири удари проти трьохсот тридцяти восьми Альвареса і точніше потрапляв сто п'ятнадцять точних ударів проти дев'яноста дев'яти. Американець домінував у джебах сорок п'ять шістнадцять, тоді як у Альвареса краще проходили силові удари сорок дев'ять чотирнадцять. Ну що ж, а як вважаєте ви, що чекає Канело і Кроуфорда у подальшій професійній кар'єрі? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.